Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми пограємо гонки м, Про. Так, і нам вже говорять: "Привіт, меня зовут Емб... Ембер. Добро пожаловать". Коротше, якщо хочете, зупиніть відео і, і прочитайте. Я вже грав в ту ігру, тільки на, м, вже, але не знімав. Та не моя тачка, то мені дали на тренування. Я тільки ж я тільки скачав, ну, хотів зняти на YouTube якраз відео. Тут можна дрифтувати. Так. Пак тренировку. Нам дають покататися на цій тачці п'ятдесят секунд. Так. Поки в мене скорость тисяча. І фініш. Так, мені дають грошей і карточку. Так, пішли в ем, меню. Я став русский, я поставив русську мову, бо тут не було української. Безплатно. Сундук. Так, сразу три прокраски. Ага. Сюди вставки. Гараж, так. Це то моя тачка, я можу пофарбувати. Такий колір. А мені таке подобається щось. Так, зіграємо. Каже зіграти ще раз. Так, значить. Тут є завдання. Перше завдання я виконав. Якщо хтось дивиться, то може побачити там зірку. То виконане завдання. Там було ще одне завдання.
Всі знімають ту ігру. Ну, не всі, але моя машина відблискується. Я буду знімати пару серій. То й чекайте, так само як казав про Майнкрафт. Ну, вийде та серія. Якщо там, там набирається немало лайків. Так, ми виповнили зразу три зірки. Вау. Давайте виходимо. Так. Я зато повищуть гроші. Так, заробив я немало грошей. Так, головне, треба зайти. Головну. Так, дякую, ні, вже. Так, все, мені самостійно можна. О. Всім покраски. Так, ми можемо безплатно відкрити золотий сундук. О. От так. Хорош. Я вже можу отаку машину купити. Ні, таку ще не можу. Отаку щось хочу купити машину. Навіть отаку хочу. Ну, тоді купляємо отаку. Зараз я продовжую. Я купила ту тачку. Так. Що мені купити? Таку полосу. Чи отаку? М, От щось таке. Ну, тепер ми йдемо от сюди і можу купити собі файну покраску. От з таких якихось. Мені подобається нова покраска, купляємо. Так. Це більше нам нічого не хватить. Всі дуже дорогі машини. Так, пішли на гонку. Другу. Так, дають по сімсот, за, е, якщо по сімсот. Якщо ми виконаємо одне завдання, то дають сімсот. То багато. Новою тачкою вже буду швидше розганятися.
Тут щось, е, тут файна графіка. Але тут ще все на час. Що хтось замітив. Так. Так, ще друге виповнив. І останнє завдання. Ну все, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем удачи, всем пока-пока.